Мої вітання усім, хто зараз з нами. Це «Факти Live». Ми перші знаємо, що відбулось в Україні та світі, тож підписуйтесь на наш канал, щоб також бути першими. Отже, наші дрони добряче вжарили по Дзержинську, Арзамасу та Саратову. Небезпека в Чорному морі, троє підірвалися на міні. І дізнайтеся, до якого числа можна без проблем повернутися з самоволки. А починаємо з небезпечного купання в Чорному морі. Ми постійно нагадуємо, що не можна лізти у воду там, де це заборонено. Бо виходить ось така історія. Троє підірвалися на невідомих вибухових пристроях. Усі загинули. Це сталося на різних пляжах з інтервалом до півгодини. Чоловік підірвався у Кароліно на Бугасі, чоловік і жінка у Затоці. І там, і там була заборонена зона для купання. Місцева влада наголошує, офіційно в області є тридцять дві безпечні для купання зони, тридцять в Одесі, по одній у Чорноморську та Приморську. Нарешті були попередження про можливу небезпеку, та люди їх проігнорували, як наслідок безглузда смерть. Ну а росіяни скоїли теракт у Запоріжжі. Станом на сьому ранку двадцятеро поранених. Напередодні близько шостої вечора росіяни кабами вдарили по автовокзалу та університетській клініці міста. Ось удар зафіксували камери відеоспостереження. Найбільше постраждалих саме на вокзалі. У неділю ввечері там було багато людей. До кінця дня рятувальники шукали постраждалих під завалами із рідними та тими, хто був на місці під час удару, працювали психологи. Окрім того, постраждали сім багатоквартирних будинків, вибиті вікна і понівечені дахи. Президент у вечірньому зверненні заявив, що попри обіцянки, Росія не робить жодного реального кроку для завершення війни і на неї необхідно тиснути санкціями.
Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку.
І ось у нас з'явилася інформація, що тридцять два українські безпілотники е, нібито збили над Росією, звітує тамтешнє Міністерство оборони. Місцеві визнають, Україна б'є по промислових підприємствах. Ось одна із пташок вдарила по приладобудівному заводу Арзамаса. Один загиблий, двоє поранених. Росіяни нарахували від п'яти до семи безпілотників. Бачимо, що пошкоджений поверх підприємства, де виготовляли прилади для авіаційної та космічної галузі.
Другою мішенню стала промислова зона у Дзержинську. Український генштаб підтвердив влучання і по нафтопереробному заводу у Саратові. За рік там переробляють до семи мільйонів тонн нафти. Підприємство постачає паливні матеріали для російських військових. На підприємстві горить, повідомляють про загиблих і поранених. Закритий аеропорт. Місцеві телеграм-канали повідомили, що один із безпілотників потрапив. Пожежа була, вибиті вікна, а жертв нема. Та росіяни реагують емоційно, іноді лише матом.
Там пизда, господи.
Господи, помоги! Квартира что, тоже горит?
А что случилось? А что случилось? А?
Вы куда?
Мы никуда.
Туда нельзя.
Пахнет бензином. Как воняет бензином, ужас какой.
Ну а це вже Ухта, тисяча сімсот кілометрів від України, так далеко аж до Республіки Комі. Наші безпілотники долетіли вперше. Місцеві повідомили про гучні звуки, а телеграм-канали про атаку на нафтопереробний завод, який належить Лукойлу, і там переробляють до шести мільйонів тонн нафти за рік. Пробитий резервуар із паливом, пошкоджена установка для переробки газу і конденсату, а також дорогу до підприємства і аеропорту. Персонал евакуювали. Ну і от сьогодні у Брюсселі відбудеться позачергове засідання Ради Є С на рівні міністрів закордонних справ. Зустріч проходитиме в онлайн-режимі. Запрошений і очільник українського зовнішньополітичного відомства. Мета зібрання – обговорити наступні дії у зв'язку із з планами на п'ятницю самітом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і Путіна. Висока представниця Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас, яка скликала нинішню зустріч, напередодні заявила, що Сполучені Штати мають силу змусити Росію до серйозних переговорів.
Uh, I also uh, presented ministers an inventory of different.
Будь-яка угода між США та Росією повинна включати Україну та Є С, оскільки це питання безпеки України та всієї Європи. Міжнародне право чітко визначає, всі тимчасово окуповані території належать Україні, та угода не повинна стати плацдармом для подальшої російської агресії проти України, Трансатлантичного альянсу та Європи зокрема. А напередодні лідери Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Британії, президентка Єврокомісії, а також президент Фінляндії опублікували спільну заяву, адресовану очільникам Штатів і Росії. У ній наголошується, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Україна має отримати надійні гарантії безпеки після проведення переговорів, у яких має брати участь Україна за підтримки європейських партнерів.
Ми не можемо погодитися з тим, що територіальні питання між Росією та Америкою обговорюються або навіть вирішуються без урахування європейців чи українців.
Darüber hat es in den letzten Tagen intensivste Beratungen auf allen politischen und administrativen Ebenen gegeben. Ich werde noch heute ein weiteres Telefonat mit Präsident Trump führen.
Я припускаю, що американський уряд думає так само. Ось чому існує така тісна координація, і найближчими днями вона триватиме.
Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
А потім ми сподіваємося, що у п'ятницю буде прорив, і насамперед, що нарешті буде припинення вогню в Україні і можуть відбутися мирні переговори.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird.
Ця війна триває вже три з половиною роки і забрала сотні тисяч життів.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg.
Час цьому покласти край. Нагадаю, що упродовж минулого тижня, після того, як спецпосланець Трампа Стівен Віткофф зустрівся у Москві, в Європі тривали наради радників з питань безпеки європейських країн та американських представників. А в суботу, на наступний день після того, як стало відомо, що обіцяних Трампом жорстоких санкцій проти Кремля не буде, а натомість планують зустріч Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня, у Лондоні відбулася зустріч віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса та британського міністра закордонних справ Девіда Леммі з очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком і секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Венс після цього розповів, що говорили про шляхи до мирного врегулювання російсько-української війни, але подробиць не надав. Напередодні ж на телеканалі Fox News вийшло інтерв'ю з американським віце-президентом, де він чимало говорив про Україну. Отже, заявив, що Сполучені Штати закінчили з фінансуванням війни в Україні.
Well, it's one of the things I want to talk about. Obviously, the United Kingdom is going to make its decision.
Вони хочуть досягти мирного врегулювання цієї справи, хочуть зупинити вбивства.
We have no plans to recognize the Palestinian state.
Але американці, сказав Венс, втомилися передавати свої гроші, свої податкові долари на цей конкретний конфлікт. Але якщо європейці хочуть взятися за справу та фактично купити зброю в американських виробників, ми з цим згодні, але ми більше не збираємося
But I think uh, I, I here's the man right here.
I saw today, and it's completely fake news.
фінансувати це самі, сказав посадовець. Ну і він також похвалив адміністрацію Білого дому за те, що вона вивела ситуацію з глухого кута і традиційно заявив, що зробити це міг
We're not able to talk about the Epstein situation, and I think the reporter who reported it needs to get better sources.
Look, the whole thing is a hoax.
тільки Трамп.
It's put out by the Democrats because we've had the most successful six months in the history of our country.
Венс стверджує, що одним із найважливіших глухих кутів стало те, що Путін сказав, ніби ніколи не сяде за стіл зустрічей із Зеленським, головою України, і президент США тепер домігся, щоб це змінилось. Щоправда, в цьому є певна неточність. Путін не сказав, що ніколи не говоритиме із Зеленським, а просто увесь час наводив якісь відмовки. Та хай там як, а Венс повідомив, що американська сторона намагається визначити графік та інші подібні речі, коли троє лідерів Трамп,
The Epstein situation, and I think the reporter who reported it needs to get better sources.
Look, the whole thing is a hoax.
Зеленський і Путін могли б сісти обговорити припинення цього конфлікту.
Well, it's one of the things I want to talk about. Obviously, the United Kingdom is going to make its decision. You take where the current line of contact between Russia and Ukraine is, um, we're, we're gonna try to find some negotiated settlement that the Ukrainians and the Russians can live with, where they can live in relative peace, where the killing stops.
Якщо взяти до уваги поточну лінію зіткнення між Росією та Україною, ми спробуємо знайти якесь узгоджене рішення, з яким українці та росіяни зможуть жити, де вони зможуть жити у відносному мирі, де припиняться вбивства.
It's not gonna make anybody super happy.
Це нікого не зробить щасливим, і росіяни і українці, ймовірно, зрештою будуть цим незадоволені.
The, the Russians and the Ukrainians probably at the end of the day are gonna be unhappy with it, but, but
І після того, як вдасться зупинити вогонь, щоб не допустити третьої війни Росії проти України, Україну потрібно інтенсивно озброювати, заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Грем закликав міжнародних партнерів активніше підтримувати українські збройні сили. Бо що? Бо від цього залежить безпека всього континенту. Він пояснив, потрібно діяти інакше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, і надавати Києву серйозну військову підтримку, щоб Росію стримувала найпотужніша армія Європи на сьогодні Україна.
Debate and voting and what we think we're gonna vote on this bill in the coming days and the big beautiful
Сенатор реалістично дивиться на те, що українцям зараз не вдасться відвоювати свої території, однак на підконтрольних землях, як гарантію безпеки, вважає за потрібне розмістити іноземний контингент, щоб Росія розуміла, якщо вона знову прийде в Україну, то буде воювати не лише з Україною.
withholding weapons makes it very difficult, if not impossible, to get American hostages back and Israeli hostages back because you're incentivizing bad behavior. October seventh, telling Israel, we're coming for you again.
А питання вже загарбаних росіянами територій Грем вважає доцільним поки відкласти.
Um, I feel very comfortable and confident that bipartisan support. East Berlin and West Berlin existed and divided for a very long time.
Східний Берлін і Західний Берлін дуже довго існували розділеними.
Um, it wound up not being the case.
Але насправді це було не зовсім так.
So there's de facto recognition and de jure recognition.
Буває визнання де-факто і де-юре. Я не намагаюся сказати, що Україна може вигнати кожного російського солдата.
I'm not trying to tell you or anybody else that I think Ukraine can evict every Russian soldier.
Я хочу сказати, що президент Трамп завершить цю війну таким чином, щоб запобігти третьому вторгненню.
I am here to tell you that President Trump uh,
Україна ж продовжить отримувати зброю незалежно від зустрічі Трампа і Путіна, запевняє генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Нагадаю, саме під егідою Альянсу нині реалізують новий механізм постачань, коли американську зброю купують за європейські гроші, щоб потім передати Україні. Марк Рютте на цьому і наголошує, це обов'язок НАТО забезпечити, щоб Україна мала все необхідне, аби продовжувати боротьбу та бути в найкращому можливому становищі, коли настане час для переговорів щодо припинення вогню або мирної угоди. Що ж до майбутньої зустрічі Трампа і Путіна, то очільник оборонного блоку вважає, що вона стане перевіркою Путіна, наскільки серйозно він налаштований на припинення цієї жахливої війни. Рютте підтвердив, без обговорення питання територій не обійтися, але важливо подбати і про гарантії безпеки для України. Він наголосив на абсолютній необхідності визнати, що Україна суверенна держава і сама визначає своє геополітичне майбутнє. А розмови про скорочення чисельності українського війська та кількості військ НАТО на східному фланзі Альянсу неприпустимі. Ну і настав час повертатися у Де Бе Ер. Нагадують, до тридцятого серпня діє спрощений механізм для військових, які самовільно залишили частину. Це шанс відновити службу, повернути всі виплати і уникнути кримінальної відповідальності. Закон стосується тих, хто наважився на ес зе че до десятого травня. За даними Державного бюро розслідувань, вже понад двадцять дев'ять тисяч військових скористалися цією можливістю. А ось і приклад, як почуваються ті, хто пішов у самоволку та потім повернувся до лав Збройних сил. Дивіться.
Я ушов, щоб не, не загинути.
Хотів перевестися, але так командування не пішло мені на зустріч, тому довелося піти в С З Ч.
З командуванням мені довелося щось тяжко, не знайшов взаємопорозуміння з ними.
Нині вони товариші у шістдесят п'ятій бригаді, до лав якої долучились після С З Ч. Вояк на псевдоковбой з Білої Церкви пішов на війну з добровольчого формування територіальної громади.
У двадцять третьому році я приїхав на Донбас, написав рапорт про мобілізацію, воював в групі «Вендета» з загиблим Маджахедом. Літали на дронах, F P V, мавіки, розвідку бомбили кацапів. Доброго ранку з Донбаса.
До відома нам поставили десь за два дні. Ну, всі, звичайно, були в шоці трошки.
Земляк ковбоя на псевдодоля, який був мобілізований торік у травні до десантно-штурмових військ, згадує емоції перед початком операції на Курщині. Ось світлини тих днів.
Це на Сумщині перед початком Курської операції дня три, два-три дня десь до початку. Зібралися та й поїхали. Трошки дали, але трошки і нам дали.
тридцятирічний армієць каже, зазнав у бою тяжкого поранення і водночас психологічної травми.
Це був ближній бій, метрів двадцять, може. Це були кульові поранення, ну, по руках. Ну і все. Після того я вже нічого зробити не зміг. Почалось моє лікування. Страшно йти в штурми знову. Ну, але хотів бути корисним, ну, довелося так, що в С З Ч я пішов січень двадцять п'ятий рік.
Наскільки тяжко далося рішення про С З Ч для вас?
Тяжко, тому що я сам прийшов воювати.
сорокавосьмирічний армієць на псевдоковбой так само дістав поранення після того, як із дронаря став піхотинцем. А піти з війська, каже, змусила незгода з наказами командира.
Безсмислені накази. Тобто тримають позиції, які вже неможливо, неможливо тримати. Туди заводять людей, поки туди заходять люди, вже трьохсотий. Повертаються вже з двохсотим. Я ушов у двадцять четвертому році, тридцять першого березня.
тридцятисемирічний черкащанин із псевдокорсень, мобілізований торік. Кілька місяців був кулеметником у Т Р О. Через брак порозуміння з командирами пішов у С З Ч, аби змінити бригаду.
Як пішов у С З Ч, я вже знав, що буду поновлюватися, де буду поновлюватися, домовився з знайомими, тому що так інакше просто не можна було перевестися.
Нині він майже півроку служить сапером у шістдесят п'ятій бригаді. Доля пілот F P V тут вже кілька тижнів. Ковбой місяць управляється із Мавіком.
Шукав для себе бригаду тут і знайшов. Це шістдесят п'яту.
А чому саме сюди?
А тут знайомий мене служить. Ну, так, порекомендував, каже, все добре, колектив, забезпечення.
Немає такої, щоб там кинули, там самі там вибирайтесь і ще щось таке. Тільки якась загроза, зразу евакуація, людей бережуть і стараються робити так, щоб все було чітко.
У мене тут знайомі є, я їм довіряю і тому сюди і перейшов.
Армійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади оголосили збір на автівки, щоб діставатися передової, і просять небайдужих долучитися.
Мама, привіт. Я в шапці, все нормально. Служим.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві.
На фронті загинув художник Давид Чичкан, син художника Іллі Чичкана. Це сталося ще дев'ятого серпня на Запорізькому напрямку. Давид відбивав ворожий штурм, йому було тридцять дев'ять років. Анархіст, художник, скульптор, якого не завжди приймало суспільство. Його виставки у сімнадцятому році розгромили у Києві, пізніше у Львові. Та друзі згадують його як дуже талановиту, порядну і чесну людину, яка не погодила на пропозиціях їхати працювати за кордон, натомість пішла захищати батьківщину. На жаль, війна у нас забирає найкраще, але ми маємо пам'ятати усіх, щоб перемогти. Це були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, щоб про все знати першими. Побачимось.